Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Литовченко Сергій Сергійович, позивний Литва, лейтенант, командир 3-го механізованого взводу 11-ї механізованої роти 4-го механізованого батальйону Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився 24 липня 1996 року в місті Києві. Навчався в середній загальноосвітній школі номер 36. Згодом вступив до Київського транспортно-економічного коледжу. Після його закінчення продовжив освіту у Національному транспортному університеті, де здобув ступінь магістра. Сергій завжди прагнув до знань. Його цікавило все нове, від техніки до літератури. У вільний час займався саморозвитком, розв'язував логічні задачі, головоломки, захоплювався спортом, пробував себе в різних видах спорту. Мав чудове почуття гумору, обожнював меми, завжди вмів підняти настрій друзям. Його щирість, відкритість і доброта зробили його душею компанії та справжнім другом для багатьох. Не знайдеться жодної людини з тих, що знали Сергія, які б сказали щось погане про нього. Сергій був завжди відкритий до людей. Він був людиною, яка допоможе та підставить своє плече за будь-яких обставин. Це була людина з великим серцем. Захоплювався комп'ютерами, автомобілями, любив подорожувати. На початку повномасштабного вторгнення Росії Сергій перебував за кордоном у відпустці. Але не залишився осторонь, повернувся до України і вже з перших днів війни приєднався до лав Збройних сил України разом із друзями. Ще у 2019 році, після закінчення військової кафедри в Національному університеті оборони України, отримав звання молодшого лейтенанта. У 2022 році був призначений на посаду командира взводу в окремій президентській бригаді. Молодий офіцер швидко здобув повагу побратимів і командування. Його рішучість, відповідальність, відвага та наполегливість стали прикладом для інших. Під час служби Сергію було присвоєне звання лейтенант та був нагороджений відзнакою головнокомандувача Збройних сил України почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест», яким нагороджуються офіцери Збройних сил України за планування, організацію та керівництво воєнними діями. 10 травня 2023 року, виконуючи бойове завдання поблизу села Роздолівка на Донеччині, Сергій Литовченко загинув у бою за свободу та незалежність України. Йому було лише 26 років. Литовченку Сергію Сергійовичу посмертно присвоєне звання старшого лейтенанта та нагороджено почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Срібний хрест» і орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Похований на південному кладовищі біля Києва. У пам'яті рідних, друзів і побратимів Сергій назавжди залишиться сильним, мужнім, життєрадісним хлопцем, якого всі любили та поважали. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!